Скандал на всю країну. Межигірський притулок для лебедів більше не прийматиме птахів. Така новина днями розлетілася мережею і викликала неабиякий резонанс. Подейкують, що це був єдиний притулок для лебедів в Україні. А зараз птахи, що зазнали поранень, травм чи хвороб, будуть фактично приречені на загибель. Усе, що відомо, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Під Києвом закривають єдиний в Україні притулок для лебедів. Такою новиною 25 лютого шокував керівник установи біолог Сергій Григор'єв. За його словами, Межигірський притулок для лебедів припинив своє існування після 9 років роботи. Лебеді, які утримувалися на цій території, перейшли у власність парку пам'ятки Межигір'я. Нових лебедів на реабілітацію нібито більше ніхто приймати не буде. Григор'єв зазначив, що останнім часом до нього надходило чимало звернень з приводу порятунку лебедів. Однак чоловік був змушений відправляти людей до інших установ, таких як Київ Animal Rescue Group та садиба Нюшанік. Але в них немає можливості утримувати птахів, заявив біолог.
Вони рятують, лікують, допомагають як тільки можуть, але можливості тримати лебедів не мають. На жаль, парк, хоча й належить профільному Міністерству захисту довкілля та природних ресурсів України, не може мати на своїй території 140 гектарів притулок або реабілітаційний центр для тварин. В першу чергу парк є місцем відпочинку відвідувачів та орієнтований на розвиток паркового мистецтва – квіти, клумби, екскурсії, просвітницька робота.
Сергій Григор'єв додав, що рік протримався волонтером, маючи надію, що вдасться зберегти притулок. Крім лебедів, чоловік утримував ще гусей, качок, голубів та страусів. Притулок для тварин, лебедів, голубів, сарн працював при Межигірському Спасо-Преображенському монастирі, історично якому належать землі нижньої території парку – Ракове озеро.
Я мав надію, що вдасться залишити притулок на території Ракового озера, яка історично належить Межигірському монастирю, при якому і було створено притулок, але й досі це питання не вирішене. Хоча історично земля нижньої території монастиря, юридично вона належить парку. Продовжити роботу притулку в іншому місці доки немає можливості.
В Межигір'ї лебеді жили на 4 ставках та 11 гектарах трав'яного поля. Мали можливість гуляти, пастися, перелітати з водойми на водойму. Унікальність цього місця була ще й в тому, що поряд Київське водосховище та міграційний шлях, по якому мігрують лебеді трьох видів весною та восени, зазначив Григор'єв.
Рік безкоштовної праці, волонтерства та витрати на корми, перевезення майна притулку підкосили мене ще й фінансово. Фактично після 10 років роботи я залишився на вулиці. Дрібних птахів мені вдалося тимчасово розмістити у знайомих в промисловому приміщенні у підвалі.
Майно притулку розвести по знайомих та вивантажити просто неба на городах та дворах.
Ця новина викликала шквал емоцій серед користувачів соціальних мереж. Зокрема, люди писали про те, що знають пана Сергія, адже неодноразово передавали йому лебедів. За словами дописувачів, він роками піклувався про скалічених та хворих птахів, лікував, годував, а нині притулку для лебедів немає, птахів більше не прийматимуть.
Пам'ятаю, як ми випускали лебедів з ампутованими крилами, і я з тривогою спостерігала та чекала, як їх приймуть інші. Причини були різні: вогнепальні поранення, так, хтось полював чи просто розважався, переломи крил та лап, багато птахів не зможуть ніколи літати, і притулок для них став домом. А Сергій стільки сил вклав та піклувався про кожного.
До розголосу долучилася і українська акторка Ольга Сумська. У своєму дописі вона зазначила, що єдиний в Україні межигірський притулок для лебедів закривають. Вона додала, що це унікальне місце, де лебеді мали можливість пройти реабілітацію та повернутися в природне середовище.
Кому заважав цей притулок? Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів України. Закликаємо вас розібратися. Скільки птахів вже врятовано Сергієм Григор'євим, волонтером, фахівцем, людиною з добрим серцем. Ми не можемо втратити такий чудовий притулок для диких птахів.
Обурення зросло ще більше після того, як у мережі публікували нібито заяву від імені парку пам'ятки Межигір'я. Зокрема, користувачі соцмереж поширювали скрін повідомлення, де вказано, цитую, «Закриття притулку для лебедів Межигір'ї – фейк. А особа, яка тиражує відповідні чутки, ніколи не була працівником парку і не мала жодних офіційних домовленостей ані про створення притулку, ані щодо утримання птахів. Однак зараз цієї заяви на офіційній сторінці Межигір'я немає. Натомість 26 лютого з'явилася ось ця.
У соціальних мережах поширюється інформація про закриття лебединого притулку у Межигір'ї. Друзі, хочемо всіх заспокоїти. Лебеді залишаються на території парку, де продовжуватимуть отримувати належний догляд. Лебеді завжди були частиною цієї мальовничої місцевості ще задовго до того, як Межигір'я стало парком. Завдяки турботі та відповідальному ставленню людей, які за ними доглядали, вони отримували необхідний захист і догляд. І надалі вони залишаться під опікою, де про них дбатимуть і забезпечуватимуть всім необхідним.
У цьому ж дописі йдеться про те, що сьогодні у парку мешкає понад 200 тварин і птахів, які перебувають на утриманні, реабілітації та лікуванні. Крім лебедів, тут знаходять прихисток 33 тварини різних видів, 25 птахів, 6 страусів і близько 150 голубів. Кожен із них оточений турботою. У штаті парку працює фаховий ветеринар, який надає тваринам кваліфіковану допомогу. Як і раніше, парк продовжуватиме приймати на реабілітацію поранених птахів, які потребують лікування та відновлення. Тут вони отримують допомогу, необхідний догляд і можливість знову повернутися до природи.
Ми розуміємо, наскільки важлива ця місія. Двері парку завжди відкриті для відвідувачів, а також для тих, хто хоче долучитися до великої справи турботи про його мешканців. Ми відкриті до співпраці з небайдужими людьми, які розуміють, як доглядати за тваринами і готові працювати на благо природи. Ми безпечно вдячні всім, хто протягом років піклувався про мешканців парку, зберігав його красу та гармонію, вкладаючи не лише свою працю, а й тепло серця. Завдяки цим людям Межигір'я залишається справжньою домівкою для природи, сповненою затишку та любові.
Під цим дописом здійнялася ще більша буря. Коментатори писали, цитую, «Цей допис трошки цікавіший, ніж вчорашній. Але хто піклуватиметься птахами надалі? Назвіть імена, будь ласка. Бо тварин довіряли саме фахівцеві Сергію Григор'єву». А ще був такий коментар, цитую, «Слухайте, скільки би ви не видаляли пости, коменти учасників, та вам не вдасться видалити Сергія Григор'єва з життя парку та догляду за тваринами. Це довірена особа-волонтер від всіх людей з цілої України». Крім того, у мережі з'явився допис від команди порятунку тварин міста Києва «Київ Animal Rescue Group». У ньому йдеться про те, що починаючи з 2016 року, коли команда порятунку тварин почала розвиватися і рятувати лебедів, виникло питання їх утримання після порятунку. Адже лебеді необхідно мати великий простір для того, щоб нормально плавати та розганятися для зльоту. Деякі птахи з травмами крил не зможуть полетіти ніколи, а деякі тільки після декількох місяців або й більше реабілітації. Саме тоді був заснований Межигірський притулок для лебедів, котрим опікувався Сергій Григор'єв. За рік тільки ця команда привезла туди більш ніж 50 лебедів. Згодом сам Григор'єв під цим же дописом написав, цитую, «Везіть лебедів, вони вже приймають», і додав посилання на оновлений допис парку пам'ятки Межигір'я. А що про цю ситуацію думаєте ви? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Команда TSN.ua продовжує стежити за розвитком подій і звернулася за коментарями до всіх сторін. Підписуйтесь на канал ТСН і тисніть вподобайки, щоб не пропустити найважливішого. Бережіть себе. Побачимось.